Україна зможе стати енергетично незалежною і відмовитися від імпортного газу у найближчі п'ять років завдяки відкриттю доступу до українських надр. У цьому переконаний прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Ще якісь речі, які давали їм можливість вирішувати проблеми. Ми починаємо роз-, розкручувати таку ну, дуже складну закриту систему, ми, в принципі, її зруйнували, доступу до українських надр. Я вважаю, що найближчих п'ять років оцей відкритий доступ дасть можливість нам не купляти газ за валюту, а виробляти його в Україні.
Про здобуття енергетичної незалежності країни вже найближчими роками українська влада заявляла не раз. Приміром, наприкінці дві тисячі сімнадцятого року Володимир Гройсман вже запевняв, до дві тисячі двадцятого року Україна буде в змозі не лише обійтися без імпортованого блакитного палива, але й продавати своє іншим країнам. Повна відмова від імпорту газу в Україні цілком імовірна, але для цього потрібно скоротити споживання газу, а також збільшити обсяги власного видобутку, наголошують оглядачі. За стратегією сталого розвитку дві тисячі двадцять, схваленою українським урядом кілька років тому, до дві тисячі двадцятого року видобуток власного газу мав зрости до трохи більше двадцяти семи мільярдів кубометрів. З них двадцять мільярдів повинна була видобувати державна компанія «Укргазвидобуток», а решту – приватний сектор. Втім, як показує досвід останніх років, певний приріст є, однак він незначний. Приміром, у дві тисячі шістнадцятому видобуток компанії з державним капіталом становив п'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільярдів кубометрів, у дві тисячі сімнадцятому – шістнадцять цілих чотири десятих, а у дві тисячі вісімнадцятому – шістнадцять цілих шість десятих. Загалом в Україні торік видобули двадцять один мільярд кубометрів газу, а спожили тридцять два. І це при тому, що Україна у топ-четвірці Європи за газовими покладами разом з Росією, Норвегією та Нідерландами. Це підтверджують рейтинги ОПЕК, British Petroleum та Міненергетики С Ш А. В підземних надрах України від шестисот мільярдів до понад трильйона кубометрів доведених покладів газу і щонайменше у п'ятеро більше згідно з непідтвердженими розрахунками. Щоправда, деякі експерти вказують на те, що багатство українських надр дещо перебільшені, мовляв, переважна більшість існуючих родовищ Укргазвидобування значною мірою вже вичерпані. Відповідно, збільшити видобуток за їхній рахунок навряд чи вийде, потрібні нові розробки, а для цього чималі кошти. Наростити власний видобуток газу у найближчі три-п'ять років дійсно реально, якщо інвестувати у це понад три мільярди доларів, вважають газові експерти, утім сумніваються у економічній доцільності. Разом із тим, досягти запланованих показників можна лише за умови, якщо вдасться подолати корупцію і бюрократію у цій галузі, а також вирішити проблему олігархічного впливу. Як зазначають у «Нафтогазі», замість очікуваних вісімдесяти ліцензій на розробку нових родовищ, Укргазвидобування за останні кілька років отримала лише сімнадцять. До того ж, процес блокують обласні ради. Приміром, в одному з ключових газовидобувних регіонів в Україні, на Полтавщині, за три роки компанія «Укргазвидобування» отримала від місцевої обласної ради шістдесят три відмови щодо нових площ для видобутку або розширення існуючих.
Усе це гальмує розвиток галузі та сповільнює нарощення власного видобутку газу в Україні.